Доброго дня! Сьогодні ми з вами повторюємо тему суміжні та вертикальні кути, паралельні та перпендикулярні прямі. Ми сьогодні готуємося до контрольної роботи і розв'язуємо задачі типові до контрольної роботи. Перше завдання в нас таке: побудувати гострий кут А О Б, через точку С, взяту всередині кута, провести прямі А і Б такі, щоб А було паралельно О А і Б було перпендикулярно до О Б. Для цього ми з вами намалюємо гострий кут А О Б. Та візьмемо точку С всередині цього кута. І нам потрібно провести пряму А через ось цю точку С так, щоб вона була паралельна до О А. Для цього ми візьмемо з вами лінієчку і маємо прикласти так, щоб у нас з вами були паралельні прямі утворилися, тобто відстань має бути однакова. Тому я візьму зараз і через цю точку проведу паралельну пряму А, яка у нас з вами буде паралельна до О А. Так, і треба провести пряму Б, яка буде перпендикулярна до сторони О Б через точку С. Тому ми беремо знову ж таки лінієчку, прикладаємо так, щоб у нас утворився кут дев'яносто градусів, і проводимо через точку С пряму Б, таку, щоб вона була перпендикулярна до О Б. Наше завдання з вами виконано. Друге завдання – знайти міри всіх кутів, утворених при перетині двох паралельних прямих січною, якщо один із них дорівнює сорок п'ять градусів. Значить, у нас А паралельно Б і С – це січна. І нехай, наприклад, у нас кут один дорівнює сорок п'ять градусів. Нам потрібно з вами знайти всі інші кути, тобто з другого по восьмий. Кут два, наприклад, ми можемо з вами знайти, е, знаючи кут один. Так як кут два і кут один – це у нас з вами суміжні кути, значить їх сума дорівнює сто вісімдесят. А отже, ми можемо від ста вісімдесяти відняти сорок п'ять градусів, буде сто тридцять п'ять градусів, і обов'язково маємо написати пояснення, що це суміжні кути.
Йдемо далі. Значить, кут два дізналися. Ми можемо з вами також дізнатися, наприклад, кут три, так як він вертикальний куту один, а значить, що їх градусні міри будуть дорівнювати, тому що у нас вертикальні кути рівні. Значить, записуємо, що у нас кут три дорівнює куту один, дорівнює сорок п'ять градусів, бо вони вертикальні. І так само можемо знайти кут чотири, тому що він у нас вертикальний куту два і дорівнює, е, дорівнює у нас з вами сто тридцять п'ять градусів, так як вони вертикальні. А далі, наприклад, ми можемо з вами знайти кут шість, так як він буде відповідний куту два, а відповідні кути у нас з вами рівні, значить також буде дорівнювати сто тридцять п'ять градусів, бо вони у нас відповідні. Так, наступний кут у нас з вами буде, наприклад, кут вісім, так як він у нас з вами вертикальний куту шість, то значить він також буде дорівнювати у нас з вами сто тридцять п'ять градусів. Кут п'ять у нас дорівнює куту один, тому що вони у нас відповідні і, значить, дорівнюють по сорок п'ять градусів. Так, і кут сім, наприклад, можна також знайти або через вертикальні кути, тому що вони будуть дорівнювати, він буде дорівнювати куту п'ять, або можемо знайти, наприклад, через відповідні кути, можемо також обчислити, бо відповідні кути у нас рівні. Нехай, наприклад, кут сім дорівнює куту три і дорівнює у нас з вами сорок п'ять градусів, так як вони відповідні. Відповідні. Так, таким чином ми знайшли а, всі кути, які нам треба було не, е, знайти. А, значить, кут один, кут три, кут п'ять і кут сім а, будуть по сорок п'ять градусів, кут два, кут чотири, шість і вісім будуть по сто тридцять п'ять. Можна було і по-іншому використати. Наприклад, коли ми дізналися кут чотири, ми могли знайти одразу кут шість а, іншим способом, так як вони внутрішньо різносторонні. Так, вони також рівні, тобто буде також сто тридцять п'ять градусів. Або, наприклад, могли знайти кут три, коли дізналися, могли також знайти кут шість, наприклад, так як вони внутрішньо односторонні, їх сума сто вісімдесят, тобто можна було відняти від ста вісімдесяти сорок п'ять і таким чином знайти. Тобто будь-який варіант допускається з всіх можливих, використовуючи суміжні, вертикальні, внутрішньо односторонні, внутрішні різносторонні або відповідні кути. Наступним завданням у нас, нам необхідно довести, що А паралельно Б. Для цього нам потрібно подивитися на малюночок. У нас з вами там задані вже два кути. Ось цей шістдесят вісім градусів і ось цей сто дванадцять градусів. Якщо ми побачимо на малюнку, то у нас кут п'ять і ось цей кут сто дванадцять градусів – це суміжні кути. Ми знаємо, що вони в сумі дають нам сто вісімдесят градусів. Значить, тоді я можу знайти кут п'ять, це треба сто вісімдесят, відняти сто дванадцять градусів, і буде у нас з вами шістдесят вісім градусів, так як вони суміжні. Так, і якщо ми згадаємо одну із ознак паралельності прямих, ми знаємо, що для того, щоб прямі були паралельні, нам необхідно, щоб відповідні кути були рівні. А в нас якраз є кут шістдесят вісім і кут п'ять, який також шістдесят вісім. За малюнком це відповідні кути. І так як вони у нас з вами рівні, так, значить, давайте позначимо, хай це буде у нас кут сім називатися, значить кут п'ять дорівнює куту сім, а значить дорівнює шістдесят вісім градусів. Вони у нас з вами відповідні, вони рівні, а значить, що наші прямі А і Б будуть паралельними. Тобто ми довели те, що нас просили в умові, що прямі будуть паралельні. Наступне, наступна задача. Дві прямі, дві паралельні прямі перетинає третя пряма так, щоб сума двох із восьми утворених кутів дорівнювала двісті сорок градусів. Нам потрібно знайти міри всіх утворених кутів. Ми намалюємо зараз з вами дві паралельні прямі А і Б, і нехай їх перетне якась третя пряма С. Значить, і сказано про те, що у нас з вами сума двох утворених кутів дорівнює двісті сорок. Нам не вказано, що це за кути, тому ми можемо самостійно подумати, що це можуть бути за кути. Ми робимо певні виключення. Наприклад, кут один і два це не можуть бути, тому що ці кути суміжні і їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів.
Це не можуть бути, наприклад, кут три і шість, тому що це внутрішньо односторонні кути, а їх сума також буде сто вісімдесят. Так само це не може бути кут чотири і п'ять, тому що це теж внутрішньо односторонні кути. Тому це можуть бути або вертикальні кути, наприклад, кут два і кут два, кут два і кут чотири. Це можуть бути внутрішньо різносторонні, тому що у нас вже задано, що прямі паралельні, а значить, що ми можемо використовувати всі властивості паралельних прямих. Так, і це можуть бути у нас внутрішньо різносторонні, відповідні або вертикальні. Нехай, наприклад, я позначу, що у мене кут один дорівнює куту п'ять, так, і так як вони відповідні, і нехай за умовою їхня сума дорівнює двісті сорок. Так як вони рівні, то значить, що я можу одразу обчислити їхню градусну міру. Для цього мені треба двісті сорок поділити на два, і ці кути будуть по сто двадцять градусів. Кут один сто двадцять і кут п'ять буде сто двадцять. Можемо, нам потрібно знайти всі інші кути, тому ми можемо одразу, наприклад, знайти кут три, тому що він внутрішньо різносторонній до кута п'ять і також буде сто двадцять градусів, бо вони внутрішньо різносторонні. Так, записую швидко. А далі я можу знайти також кут, наприклад, сім, тому що він у нас вертикальний до кута п'ять, буде також сто двадцять, вертикальний. Так, а, і далі нам необхідно буде знайти, наприклад, знайдемо кут чотири. Так як він, наприклад, з кутом п'ять у нас внутрішньо односторонній, значить нам треба від ста вісімдесяти відняти сто двадцять, і тоді він буде у нас шістдесят градусів, бо вони у нас внутрішні односторонні кути, а їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Значить, тоді у нас з вами кут чотири буде шістдесят. Одразу можемо знайти кут шість, тому що він внутрішньо різносторонній до нашого кута чотири. Різносторонні. Так, далі можемо знайти одразу кут два, тому що до кута чотири він буде у нас вертикальний.
Так, і можемо також знайти е, кут вісім, тому що він у нас вертикальний до кута шість. І таким чином ми з вами знайшли всі утворені кути при перетині двох паралельних прямих січною. П'яте завдання в нас знайти міри внутрішньо односторонніх кутів, утворених при перетині двох паралельних прямих січною, якщо один із них на тридцять шість градусів більший за інший. Для цього нам потрібно намалювати малюночок. Позначаємо кути, наприклад, кут один і кут два – це у нас внутрішні односторонні кути. І сказано, що один із них на тридцять шість градусів більший за інший. Так як у нас з вами е, немає жодного кута, то нам необхідно ввести заміну. Ми це робимо постійно, тому, я думаю, для вас це не є новою інформацією. Нехай, наприклад, у нас з вами кут один буде дорівнювати х градусів, тоді, якщо другий кут у нас на тридцять шість градусів більший, він буде х плюс тридцять шість градусів. І так як у нас з вами прямі паралельні, вже це сказано в умові, так, то у нас використовуються властивості паралельних прямих, і ми знаємо властивість паралельних прямих про суму е, внутрішньо односторонніх кутів, яка дорівнює сто вісімдесят градусів. Значить, ми можемо скласти рівняння, що кут один плюс кут два дорівнює сто вісімдесят градусів, а значить, що тоді заміняємо кут один це х, кут два це х плюс тридцять шість градусів і дорівнює сто вісімдесят градусів. Для цього ми можемо з вами а, спростити наш вираз. Це буде у нас два ікс плюс тридцять шість градусів і дорівнює сто вісімдесят. Можемо тридцять шість градусів перенести в праву сторону з протилежним знаком. Тоді у нас два ікс буде дорівнювати сто сорок чотири градуси, а значить х тоді дорівнює, для цього нам треба поділити буде на два, буде дорівнювати сімдесят два градуси. Повертаємося до нашої умови. Що таке х? Це у нас з вами кут один, а значить, що тоді кут один дорівнює сімдесят два градуса, а кут два у нас з вами за умовою на тридцять шість градусів більший за кут один. Значить, нам треба сімдесят два градуси додати тридцять шість, і буде у нас з вами сто вісім Градусів. Ну і у відповіді записати: кут один дорівнює сімдесят два, кут два дорівнює сто вісім градусів. Наступне завдання – знайти міру кута К П М. К П М. Тобто ми шукаємо з вами ось цей кут. У нас з вами є малюночок, на малюнку у нас з вами є кути, але нічого не сказано про прямі. Якби у нас, я, якби я знала, що в мене прямі А Б і С Д паралельні, то у мене є кут п'ятдесят чотири Б К Д. Я б могла сказати, що це у нас з вами будуть внутрішні різносторонні кути К П М і П К Д. І тоді я б сказала, що він п'ятдесят чотири. Але в мене не сказано про те, що наші прямі паралельні. Тому для цього, щоб ми з вами могли щось використати і якось знайти цей кут, нам потрібно спочатку довести, що прямі А, Б і С Д будуть паралельні. Тому ми з вами спробуємо отут подивитися на кути. Якщо я спробую додати, тому що це внутрішньо односторонні кути, я спробую додати кут А М Н і кут М Н С. Це у нас з вами буде сто тринадцять градусів і шістдесят сім. І якщо я додам ці кути, то у мене виходить сто вісімдесят градусів. Тобто сума внутрішньо односторонніх кутів дорівнює у нас з вами сто вісімдесят градусів. А значить, за ознакою про паралельні прямі я можу вже сказати, що в мене А Б паралельно С Д. І тут в таких задачах важливо вказувати, при якій січній. Ми маємо подивитися при січній, ось вона у нас пішла, М Н. Тобто січна називається М Н. Тепер, коли я знаю, що у мене з вами, що у мене вже паралельні прямі, то я можу знайти кут К П М. Він буде дорівнювати куту Б К Д і дорівнювати п'ятдесят чотири градуса, так як це у нас з вами внутрішні різносторонні кути. І я це дізналася за властивістю вже паралельних прямих. Чому не за ознакою, чому за властивістю? Тому що в мене вже доведено в попередній дії, що прямі паралельні. Тому за властивістю цей кут К П М буде дорівнювати куту Б К Д і дорівнювати п'ятдесят чотири градуси.
Наступна задача. У нас з вами задано, що прямі А Б паралельно С Д. П К – це бісектриса кута Б П Е, тобто ось цього кута. Ми можемо це позначити на малюнку за допомогою однакової кількості рисочки. Тобто ці кути Е П К і К П Б будуть рівні. Нам потрібно знайти кут П Е К, тобто ось цей. Якщо, давайте я позначу тут знаком питання, якщо у нас з вами кут П К Е, ось цей буде п'ятдесят вісім градусів, тобто ось цей кут у нас п'ятдесят вісім градусів. Так, так як у нас з вами задано, що прямі паралельні, я думаю, ми це можемо десь використати. Тому, так як ми знаємо, що прямі паралельні, ми можемо використовувати властивості, а значить можемо е, говорити про кути. І я е, думаю про те, що якщо я зараз візьму паралельні прямі А Б і С Д і січну П К, то у мене виходить ось цей кут п'ятдесят вісім градусів буде внутрішньо різносторонній до кута Б, Б П К. А значить, вони внутрішні різносторонні, значить, вони рівні. Тому і так і запишемо: кут Б П К дорівнює куту П К Е дорівнює п'ятдесят вісім градусів, так як вони внутрішні різносторонні. І тут важливо вказувати при паралельних прямих А Б і С Д та якій січній і січній П К. Так, а так як у нас з вами П К це бісектриса, значить кут Б П К дорівнює куту К П Е. І дорівнює тоді з попередньої дії ми дізналися, що це п'ятдесят вісім градусів. Так, так як у нас П К бісектриса. А тепер дивіться, якщо я знаю, що цей кут у мене п'ятдесят вісім, і я розгляну паралельні прямі і січну П Е, то у мене ось ці, цей великий кут у мене буде е, Внутрішньо одностороннім до ось цього нашого кута, який ми шукаємо. Але для того, щоб я могла знайти, мені треба тоді знайти ось цей весь кут Е П Б. Так? Тому що коли ми розглядаємо, чому важливо розглядати січну, як саме, подивіться, я коли зараз проведу, ви побачите, що у мене кут буде ось повністю, а не тільки його частинка. Тому тут нам необхідно знайти кут Б П Е. І він буде дорівнювати два помножити на п'ятдесят вісім, тобто це буде у нас з вами сто шістнадцять градусів. І так як у нас вже відомий цей кут, вони з нашим кутом, який ми шукаємо, внутрішні односторонні, прямі паралельні, значить сума внутрішньо односторонніх кутів має дорівнювати сто вісімдесят. Значить, тоді я можу знайти кут П Е К, сто вісімдесят відняти сто шістнадцять градусів, і це у нас буде шістдесят чотири градуса. І таким чином ми знайшли наші, е, наш кут, який у нас просили знайти в задачі. Так, і остання задача у нас з вами звучить так. Відрізок П К перетинає сторони А Б і С Д трикутника А Б С у точках П і К відповідно. Значить, так як у нас перетинає сторони А Б і Б С, тобто наш відрізочок має пройти, ну, наприклад, ось таким чином, так, щоб він перетнув. Якщо у нас з вами, ось це важливо в задачі, що у нас, якщо вказана е, сторона А Б і потім точка на цій е, і, і потім точки, то значить точка П має бути на стороні е, А Б. Якщо у нас сказано другим Б С, то значить і точка К має розташовуватися на цій стороні, так як вона е, записана у задачі другою. Це важливо. Нас просять знайти кути чотирикутника А Б К С, якщо кут Б А С дорівнює куту Б П К дорівнює шістдесят два градуси. Так, шукаємо на малюночку ці кути. Б А С, ось цей кут буде шістдесят два, і кут Б П К, ось цей кут шістдесят два градуси. І кут Б С А дорівнює сорок вісім градусів. Кут Б С А, ось цей кут буде сорок вісім градусів.
Так як у нас з вами лежить відрізок і сторону трикутника завжди ми можемо з вами продовжити, тому у нас це можуть бути паралельні прямі, які ми розглядаємо. Ось, наприклад, це будуть паралельні прямі. Тоді сторони трикутника будуть для них січними, правильно? А, і я одразу бачу, що у мене ось цей кут є і ось цей кут, і вони відповідні. І ще й тим паче рівні. А значить, що ми можемо сказати, що е, ці е, кути у нас з вами, е, так як вони відповідні, то наші прямі П К і А С будуть паралельними. Тому давайте запишемо, я отут перенесу це трошки в інше місце, щоб не переписувати. У нас рівні кути, ці кути відповідні, а значить, що прямі П К, пряма П К паралельна прямій А С. Так, дивимося далі. Що ми можемо знайти? Дивіться, у нас відомий вже один е, кут, ось цей сорок вісім градусів, це один із кутів чотирикутника. Тобто, по факту, нам залишилось знайти тільки ось цей кут і ось цей кут. Значить, дивимося, як знайти нам кут К П А. Він у нас внутрішньо односторонній до кута П А С. Тому, так як у нас прямі паралельні, за властивістю паралельних прямих, сума внутрішньо односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Значить, кут К П А дорівнює сто вісімдесят градусів відняти шістдесят два градуса, і таким чином у нас з вами буде цей кут дорівнювати сто, сто вісімнадцять градусів. Так як вони у нас внутрішні односторонні кути за властивістю паралельних прямих. Так, і залишився у нас останній кут. Якщо я розгляну ті самі паралельні прямі, але з іншою січною Б С, то у мене виходить, що ось цей кут Б С А і кут К П С – це також внутрішні односторонні кути. А значить, що сума внутрішньо односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят. Тобто я можу знайти кут К П С як сто вісімдесят градусів відняти сорок вісім градусів.
І це буде у нас з вами сто тридцять два градуси, так як він внутрішньо односторонній. Не дописала до кута К С А. І ось тут також уважно допишіть до кута у нас був П А С. П А С. Так, значить, внутрішньо односторонній до кута К, К С А при паралельних прямих до, обов'язково записуємо П К паралельно А С і обов'язково вказуємо січну. І січній Б С. І таким чином ми знайшли всі кути, які нам було необхідно. Для цього у відповіді ви маєте записати всі чотири кути, що кут П А С дорівнює шістдесят два, К С А дорівнює сорок вісім, далі А П К у нас з вами дорівнює сто вісімнадцять і кут П К С дорівнює сто тридцять два градуса. Оце буде ваша відповідь. Це була остання задача. Повторіть властивості та ознаки паралельних прямих, також теореми про суміжні та вертикальні кути. Бажаю вам успіхів на контрольній роботі.